Порадьте, будь ласка, гарну зимову гуму, бо порадити нема кому, а продавці каскарі. Оберіть собі за бюджетом, оберіть, щоб вона була нова, оберіть, щоб вона була свіжа, бо навіть нову продають двох- і трьохрічної давності, типу зберігалась на складі. <clears throat> Тож просто хай вона буде нова і щоб вас влаштував бюджет. Навіть Преміорі Via Maggiore Z+, трішки, трішки шумнувата на швидкості після 60-70, але дуже гарно ходить. Це білоцерківська гума, аби була нова. Правда, за 2-3 роки вона може розтріскатись. Є в них такий прикол. Але гума класна. І китайська буває гарна. Я сам їжджу на китайській, причому навіть не новій, а беушній, просто двохрічну її купив з мінімальним зносом. Головне, щоб протектор був більше 6 мм, щоб вона була м'якенька. Якщо не розбираєтесь, нова, дивіться по бюджету, щоб вас він влаштував. Забиваєте параметри своєї гуми і шукаєте в інтернеті. Навіть Преміорі пойдет.